Всім привіт! Це vlog. 100 років не було влогів, і я зараз просто за секунду вирішила, що сьогодні буде vlog сьогоднішнього дня. Я зараз збираюся к стоматологу, до стоматолога. Я, як ви знаєте, взагалі медицину не люблю від слова зовсім, не приймаю і так далі, бо є альтернативні способи, дзеркала, як там Козирьова, різні там біохакінги і так далі, робота над своєю башкенцею. Але стоматологи – це окей. Так само, як і окулісти, наприклад. Коротше, зараз збираюсь, ось такий в мене лук, такий, знаєте, балійський, ось такі колечки цікавенькі. Все, погнали. Вдягаю біркінштоки. Ось такий в мене, до речі, самокат на OLX купувала, дуже файно, зараз на ньому поїду. Обожнюю просто. Зараз у нас немає світла, тому спускаюся пішки. І що хотіла ще розказати, що в мене взагалі супер класні зуби. Тобто от зараз я йду на чистку і там в мене типу зародок карієсу. Максимально в мене шикарне здоров'я. В мене шикарна шкіра, шикарне волосся, густе і так далі, шикарні нігті. І це я кажу для того, щоб все більше і більше розвіювати оцю установку, що вегани, веганки, якісь там такі дохлі, якісь там виснажені і так далі. Так, є такі персонажі, але це не грамотність. Це свідчить про те, що людина от стала веганкою, веганом дуже швидко, без такого, знаєте, без поступовості і, звісно, здоров'я трішечки страдало. От, все, біжу, їду. Так, я вже йду додому, пішки. Включуся, коли вже буду вдома. Так, ну що ж, я вже вдома, зробила перекус. Зробили мені, значить, чистку, якусь там ще залатали штучку. І оцю чистку реально якось робити максимально неприємно. І ну нафіг, скажу так. Насправді я так трішечки, знаєте, халатно відношуся до зубів. Я можу, особливо це було в дитинстві, могла взагалі не чистити зуби там 2 дні. Ну, не 2 дні, окей. Могла зранку почистити, ввечері не почистити, чи навпаки. Зараз я серйозніше до цього всього ставлюся. Щось не дуже волосся.
Бо зачіска, бо дуже-дуже спекотно, просто максимально парить. Що я хотіла ще розказати? Що зараз в житті відбуваються дуже круті ситуації, дуже круті моменти. Це, знаєте, як сніжний ком накопичується, накопичується все, що я весь свій час, який я витрачаю на розвиток, на роботу над своєю башкенцією, на якісь установки, на якісь страхи і так далі. Це все максимально окупується. Класно, що я помічаю результати. Я кожен день роблю різні дії для реалізування в майбутньому своїх цілей. Це популярність, це гроші, це своє тіло, бо я зараз важу 58 кілограм, 57 десь так. А це взагалі не моя комфортна вага. Моя комфортна вага – це 49. Ви знаєте, що я через переїдання, мене воно було довгий час набрала. Але зараз в мене нема прям такого фокусу-фокусу худнути. Але головне для мене те, що я не переїдаю. І ви знаєте, що я веганка, не їм цукор, цукрозамінники. От для мене головне, що я знайшла комфортний для себе спосіб харчування. Тобто я просто зараз зважую на спеціальних кухонних вагах їжу і їм до 1700 калорій. Але я їм там на 1500, на 1600, десь так. Це просто, щоб в мене не було, знаєте, такого в голові обмеження. Я розумію, що якщо я з'їм більше, ніж 1700, то мені буде просто максимально некомфортно. Фух, дуже-дуже спекотно. Хочеться, знаєте, зараз максимально робити якісь такі влоги. От в мене сьогодні пройшла так ця ідея. І хочеться робити такі влоги дуже-дуже прості, дуже-дуже, знаєте, такі лайфові. Тому що зараз цього особисто мені в контенті не вистачає. Тупо лайфу, яке справжнє життя у людей, якісь там сльози, турбулентні такі періоди, Радость, власні, коротше кажучи, моменти, вони також повинні бути, вони є, тому що є баланс, він завжди буде, чорне-біле інь-янь і так далі. І чомусь люди ставляться до емоцій, до того, що вони виставляють в соцмережі, якось дуже, так знаєте, серйозно. Ну, якщо казати про емоції, то багато людей вважають, що там сльози – це погано, це там в тебе щось сталося. Ви зрозумієте, що кожна емоція супер-супер важлива, і без радості ми б не відчули гнів, без гніву ми не відчули б радості. Це все настільки взаємопов'язано, всі емоції важливі, їх треба проживати, проживати екологічно, не якось не розповсюджувати гнів на когось, не виливати цей гнів на когось, якщо у вас там, наприклад, гнів, емоція зараз в даний момент, а проживати екологічно, там, з подушкою, наприклад, і так далі. Так от, да, хочеться виставляти, знаєте, зараз просто максимальний life, без якихось там супер-пупер мега штучок в монтажі. І хочеться зараз мати максимальний фокус на YouTube. Це одна з моїх цілей – мати аудиторію таку величеньку на YouTube. Звісно, є якісь такі, знаєте, моменти, коли ти думаєш, що, блін, якось все дуже довго, чому у когось там аудиторія швидше набирається. Ну, я думаю, це ці думки знайомі блогерам, експертам і так далі, хто активно веде соцмережі. В мене, я не скажу, що в мене таке часто буває. Ці думки окей, але не окей, коли ці думки тобою на тебе впливають. Треба просто знати, що всьому свій час, і ну, ми ніколи просто, ну окей, не те, що ніколи, може колись і дізнаємося, але для чого нам була та чи інша ситуація, от у моменті ми можемо і не знати. І, знаєте, ось так якось хмуритися, якось нервувати і так далі. Якщо там дуже часто таке буває, що людина запізнюється, а потім оце її запізнення врятувало життя їй, Є класний приклад з, як там називаються, ці дві башні, коли вони обрушилися, а там був офіс, і багато хто запізнився на роботу в той день, і вони врятували собі життя, там хтось забув ключі, хтось там в пробці застряг і так далі. Будь ласка, не треба робити якісь супер-пупер-мега швидкі висновки. Зараз же ж дуже активно вимикають світло, там навіть не по графікам і так далі. І от дуже багато хто якось до цього ставиться супер-пупер-мега стресово, а я, як завжди, на лайті просто. От у мене мама іноді стресує, а я на лайті, нічого страшного і так далі. По драбині треба лізти, блін, треба також одна з цілей більше розмовляти українською, а не якимось там суржиком, щоб адекватно звучати на Ютубі, там в сторіс, не думати, не бекати-мекати. По ступенькам, по ступенькам, коротше кажучи. От, і спокійно туди-сюди спускаюся. Для мене це взагалі не проблема. Я бачу всюди можливості, а не, знаєте, там якось нию, що, блін, нема світла, то сьо. А от люди сидять часто біля під'їзду, а я йду, піднімаюся без проблем. Тому що треба всюди бачити плюси, всюди бачити можливості, розуміти взагалі, що тут відбувається в цьому світі. І якщо ми кажемо зараз про ситуацію, яка наразі мається в нас, то це банальна зачистка, і я можу про це дуже багато розповідати. До речі, є відео на цю тему, подивіться, тому що воно дуже-дуже круте, дуже важливе. Поки не допруть люди до цієї істини, буде все залишатися як є. Пані Клепа, передавай всім привіт. Привіт! Ти маленький такий тараканчик. Маленький тараканчик. Ого. Насправді Клепа вже бабуся, да? <laughs> Такий маленький тараканчик. Готую їсти і слухаю музончик. Насправді я слухаю музон просто 24/7. Із 90-х музончик, нульових, англійський саме, обожнюю. Right now.
Point me in the right direction. I'ma give you.
Так, хто не знає, я їм паличками такими. Зараз буду витирати посуд, потім їсти арахіс, паралельно дивитися якісь корисні класні відоси на YouTube. Обожнюю цю свою традицію. Буду вже закінчувати цей vlog. Напишіть, будь ласка, який зворотній зв'язок. Він для мене дуже-дуже важливий. Не забуваємо про енергообмін. І я буду знімати більше влогів, от прям хочу-хочу. Прості такі класні, лайфові. Бажаю вам всього самого найкращого, шикарного стану, шикарного настрою. І що там ще? Що там ще? Що там ще? Ну, коротше, всього самого найкращого. Люблю вас.